Медові десерти підкорять серце кого завгодно, адже це ароматно, ніжно, що тане в роті, ніби знову перенеслася в дитинство. Якщо ви не знаєте раптом, що подарувати вихователям в садочок, для вчителів в школу чи до Дня захисника, даю вам корисну ідею. Впевнена, всі будуть задоволені. Почнемо з набору на чотири баночки. Горішки, хрусткі, смачні, залиті медом, поласувати чи на перекус – дуже смачно. Паста Амосова – це корисна паста для імунітету, серця, судин. Користь цієї пасти перевірена десятками років. І крем. Мій найулюбленіший смак – крем меду кориця апельсин. Пасіка Громового – перевірений магазин, замовляю продукцію у них не один рік і собі, і рідним. Мають свою пасіку більше п'ятнадцяти років, великий асортимент.